Гострий лімфобластний лейкоз – найпоширеніший вид лейкемії. Вилікувати повністю можна сім з десяти онкохворих дітей. Саме такою зараз є статистика у країнах Європи. В Україні ж після діагностування раку вижити вдається лише кожній другій дитині. Саме такий діагноз у двохрічної Тетяни Рафай. Благодійна виставка «Продаж картин» була організована саме з метою зібрати кошти на операцію для дитини.
Попередні дві ми проводили на підтримку наших військових в зоні АТО. Ми сіли з благодійними фондами, з громадською організацією і подумали, да, ну, зараз є проблеми, да, вони важливі, але ми не можемо забувати про, про дітей, які не можуть себе захистити і які, ну, потребують термінової допомоги.
На благодійному вечорі представили шістдесят п'ять картин закарпатських художників. Вартість найдорожчої – три тисячі гривень. Митці свої роботи вже не вперше віддають на благочинність.
Художники, когда началась война, будем называть своими именами вещи, то художники не могли работать. Ни писатели, ни музыканты. И как-то этот клич произошел, что ну не можешь, ну вставай с дивана, не смотри новости, давай поможем как-то. Здесь сегодня пять моих картин, две мои работы, которые я представил, и три работы из коллекции Мирона Бурлика, которые он предназначает для этой девочки, которую мы собираемся помочь ей.
Купити картину і тим самим допомогти врятувати життя дитини міг кожен охочий. На вибір публіки були представлені роботи, виконані у різних стилях.
Тому, безперечно, важливим є робота з тими, хто прийде і придбає ці роботи. Говорити конкретно про якусь визначену категорію надзвичайно тяжко і особливо про смаки людей. Тому організатори максимально стараються представити різні напрямки мистецтва Закарпаття від contemporary art, тобто актуального мистецтва, до традиційної закарпатської школи живопису.
Загальна сума коштів, зібрана на виставці – двадцять сім тисяч гривень. Всього продали десять картин, продаж продовжили вже в онлайн-форматі, однак в планах організаторів повторити акцію вже найближчим часом.